Виконання забов,язань таобіцянок. У самісінькому центрі нашого кола впливу наша здатність брати на себе зобов'язання та дотримуватися їх і даних обіцянок. Зобов'язання, які ми беремо перед собою й іншими, та наша вірність цим обіцянкам – це квінтесенція й найчіткіший вияв нашої проактивності. Це також осердя нашого зростання. Завдяки таким дарам, як самосвідомість і совість, ми можемо збагнути, у чому полягають наші слабкості, шляхи вдосконалення, таланти, які ми можемо в собі розвивати. Що потрібно змінити у своєму житті чи усунути з нього. Потім, коли ми усвідомлюємо й застосовуємо свою уяву та вільну волю, доповнюємо ними совість, даємо обіцянки, дотримуємо їх, ставимо перед собою цілі та досягаємо їх, ми тим самим творимо силу характеру, буття, яка уможливлює решту позитивних моментів у житті. Саме цей центр дає нам два способи, завдяки яким ми можемо негайно здобути контроль над своїм життям. Ми можемо дати обіцянку й виконати її, або ж можемо поставити мету й зробити все необхідне, щоб її досягти. Беручи на себе зобов'язання й виконуючи їх, ми починаємо розвивати внутрішню цілісність, яка дає нам усвідомлення самоконтролю, хоробрості й сили, щоб ми могли взяти на себе ще більшу відповідальність за власне життя. Коли ми даємо обіцянки самим собі та іншим і виконуємо їх, то поволі честь стає для нас важливішою за настрій. Сила брати на себе й виконувати зобов'язання перед самим собою – основа для розвитку базових навичок ефективності. Знання, уміння й бажання – усе це нам під силу контролювати. Ми можемо працювати над якимось одним елементом і водночас поліпшувати баланс усіх трьох. Сфера їхнього перетину більшає, і ми дедалі глибше засвоюємо принципи, на яких базуються звички, і розбудовуємо силу характеру, яка вестиме нас до збалансованого зростання ефективності в нашому житті.